Неперевершені ігрові девайси. Грати ще не було настільки легко. Компанію Logitech зайвий раз не варто представляти. Це лідери ринку ігрової периферії, а їх серія девайсів Logitech G стала найпопулярнішою серед кіберспортсменів. Але не обов'язково бути Сімплом чи Ніко, щоб насолоджуватись найкращими девайсами. Logitech G дозволяє кожному отримати неймовірний experience від найлегшої миші Pro X Superlight два, компактної, але просунутої клавіатури Pro X Tenkeyless і насолодитись неймовірно якісним та занурюючим звуком від Pro X два Lightspeed. Та що особливого саме в лінійці Logitech G Pro X? Чому варто звернути увагу саме на ці новинки при виборі ігрових пристроїв? Сьогодні ми відповімо на це цікаве питання. Погнали! Комплектація – це саме те, з чим ви першим зустрінетесь при покупці нового девайсу, і Logitech G є чим здивувати. Миша Logitech G Pro X Superlight два йде до нас насправді з доволі незвичним комплектом, до якого входить приймач U S B Lightspeed, кабель для зарядки чи передачі даних, адаптер для підключення приймача, а також спеціальні наліпки для збільшення ціпкості миші. А ось разом з клавіатурою йде чохол для транспортування. Він містить на собі ручку, відчувається міцним, йому можна довірити захист клавіатури, що знаходиться всередині. Крім чохла і клавіатури, ви отримаєте кабель живлення, U S B-адаптер і Lightspeed приймач, тобто в наявності присутнє все необхідне і навіть більше. А ось разом з навушниками йде два кабелі: U S B Type-C для заряджання і три з половиною міліметри A U X кабель для дротового з'єднання, приймач Lightspeed з можливістю саме до нього підключити навушники. До того ж ви отримаєте набір змінних, більш м'яких амбушюр, мікрофон і також чохол для транспортування. І ось нарешті перед нами з'являються всі девайси, які можна детально оглянути зовні. Почнемо з миші Logitech G Pro X Superlight два. Спочатку, коли я взяв цю мишу в руки після моєї особистої G п'ятсот два X плюс, я не зрозумів, чи це взагалі повноцінна миша, може муляж, чи акумулятору немає. Та насправді Logitech G створили диво, надавши нам бездротову ігрову мишу, зроблену із якісного матового пластику, приємним коліщатком та вагою всього шістдесят грам. А знизу знаходяться якісні тефлонові ніжки, та є ще одна хитрість. Ось ця нижня кришка знімається, туди можна помістити приймач, і її можна замінити на додаткову, що йде в комплекті. Вона містить на собі тефлонове покриття, що збільшує легкість ковзання миші по поверхні. Та як ви вже могли помітити, миша не має надвеликої кількості додаткових клавіш, дві бокові, дві основні, що мають унікальні гібридні оптико-механічні Lightforce перемикачі, що поєднують надійність, низьке енергоспоживання та задоволення від клацання. Ви отримаєте неймовірну продуктивність, не жертвуючи часом автономної роботи, що складає до дев'яноста п'яти годин. А підзарядити мишу можна через U S B Type-C кабель. Клавіатура Logitech G Pro X Tenkeyless має в дечому схожий стиль з мишею. Це мінімалістичний продукт, який містить все, що може знадобитись геймеру. Повний набір клавіш за виключенням нампаду, що є зайвим при грі в активні шутери чи моба ігри. А із додаткових клавіш є магнітне коліщатко регулювання гучністю і вісім додаткових кнопок, що керують музикою, підсвіткою, ігровим режимом та підключенням до П К по конектору чи Bluetooth. Ця клавіатура отримала коричневі свічі, що виділяються натиском без клацання, і на клавіатурі дуже зручно як грати в ігри, так і друкувати. Клавіатура містить підсвітку клавіш, і з нею пов'язано кілька цікавих особливостей. Ви можете налаштувати яскравість, колір та тип зміну підсвітки, наприклад, під музику. До того ж, клавіатура може показувати інформацію в деяких іграх. Наприклад, в C S два будуть підсвічені саме активні клавіші, натиск на які викличе дію. До того ж, вона може адаптивно мигати при різних подіях в грі, що ще більше занурює в геймплей. Підключення клавіатури до П К здійснюється в кілька способів завдяки адаптеру, що можна сховати в задній частині корпусу через Bluetooth або по U S B Type-C кабелю, що й підзарядить клавіатуру. До того ж, автономної роботи новинки вистачить до п'ятдесяти годин роботи. Ну і закінчуючи розповідати про зовнішність Pro X Tenkeyless, варто відзначити алюмінієву пластину, що знаходиться під клавішами, а також двопозиційні ніжки, що дозволяють надавати клавіатури нахилу у трьох різних позиціях. Ну і ось перед нами Logitech G Pro X два Lightspeed. Навушники, що на відміну від миші, не можна назвати Superlight. Їх вага складає триста сорок п'ять грам. І не просто так. В них алюмінієва основа, алюмінієва бокова частина з логотипом G, масивні чаші, на яких знаходяться шкіряні амбушюри. Шкіра ж використовується і в наголів'ї. Це дуже зручні навушники, що комфортно використовувати годинами без втоми для голови. На лівій чаші знаходяться основні елементи керування: перемикач живлення, коліщатко керування гучністю, кнопка увімкнення мікрофону та кнопка зміни підключення між адаптером та Bluetooth. До того ж на корпусі знаходиться U S B Type-C порт для заряджання, роз'єм для підключення мікрофону, а на правій чаші роз'єм для дротового підключення. Та варто зазначити, що час автономної роботи навушників складає до п'ятдесяти годин, чого вистачить для тижня активної гри без підзарядки. І варто відзначити, що всі сьогоднішні пристрої на огляді мають три варіанти кольору корпусу: класичний чорний, білий і яскравий колір маджента. І далі ми йдемо до інших особливостей, бо на зовнішності вони не закінчуються. Logitech G Pro X Superlight два – це найпопулярніша миша серед кіберспортсменів. І не тільки за рахунок ваги. Її оснастили просунутим сенсором Hero два, що має пікову чутливість тридцять дві тисячі D P I. До того ж ви можете налаштувати частоту опиту миші як по дроту, так і по бездротовому з'єднанню. А в застосунку G-Hub від Logitech G є можливість налаштувати чутливість за різними осями, чи вибрати один з готових пресетів, включно з налаштуваннями з мережі. І це все можна окремо підв'язати до окремої гри чи застосунку. Застосунок G-Hub разом з клавіатурою дозволяє налаштувати підсвітку, функції деяких клавіш в іграх, налаштувати ігровий режим, що вимкне деякі клавіші, що можуть завадити в активній грі. Та головне, ви можете підв'язати мишу та клавіатуру до одного адаптеру Lightspeed, що зменшує необхідність кидати кілька кабелів на стіл, коли можна використати всього один. Та пару слів про приймач Lightspeed. Його головна особливість – це мінімальна затримка між натиском та реакцією на екрані. Experience девайсів з приймачем Lightspeed можна порівнювати з дротовими пристроями, але без набридливого дрота, що заважає швидко виконувати деякі дії. І якщо миша з клавіатурою мали більш прості, але потрібні налаштування, то навушники Logitech G Pro X два Lightspeed мають цілу купу різноманітних налаштувань. Вам окремо надають можливість змінити еквалайзер чи вибрати один з встановлених пресетів. Є можливість увімкнути об'ємне звучання та застосувати всі ці налаштування окремо для різного профілю чи застосунку. І окремо варто відзначити налаштування Blue Voice, що дозволяють зробити передачу вашого голосу максимально чистим та чітким, без зайвого навколишнього шуму. Вам точно буде цікаво потицяти різноманітні параметри. Підключення також виконується за допомогою адаптеру Lightspeed, що дозволяє передавати звук без затримок. І це буде дуже важливо при грі в F P S-шутери, де важливо отримати точне місцезнаходження противника в просторі максимально швидко. Та якщо є бажання просто насолодитись якісним звуком без надшвидкої передачі аудіоінформації, можна під'єднати навушники за допомогою Bluetooth до смартфону чи ноутбуку та отримати насолоду від потужних п'ятдесятиміліметрових графенових випромінювачів. Тому девайси Logitech G Pro X серії – це дуже потужні ігрові інструменти, де вони розкривають свій потенціал наповну. Їх якісні матеріали, зручна форма та неймовірна продуктивність за рахунок просунутих чипів і якісному програмному забезпеченню надають можливість витиснути максимум зі своїх можливостей в іграх. Та не варто думати, що Logitech G Pro X підходять лише для ігор. Я з комфортом друкував на клавіатурі Pro X ten Keyless, монтував відео за допомогою миші Pro X Superlight два та насолоджувався фільмами з навушниками G Pro X два Lightspeed. Тому вибирайте свій девайс Logitech на сайті Allo. А вам дякую за перегляд. Бувайте!